Доброго раночку, дівчата, Рахів, Україна. Сьогодні ми зробимо перерву у показах моїх оцих скарбів, які я хочу прилаштувати кудись до починаючої якоїсь валяльниці, яка дуже зацікавлена в цьому. Зробимо перерву, бо вчора трапилася така подія, про яку я взагалі не можу змовчати. Вчора я отримала ще одну посилочку із своїми прикрасами. От. Ну, знаєте, хто може, ну, хто може там знає мене ще з тих років, коли це до війни було, коли я розмовляла про рукоділля, от той знає, що я, та я тут вже і тут казала, <laughs> що я схиблена на етно. От. Ну, мене прикраси, вони взагалі мене, оці золоті, там оці, знаєте, от по ювелірних магазинах, вони взагалі мене не приваблюють. От вони мені от не потрібні, от геть не потрібні. От. Але ну, те, що пройшло через руки людини, це я дуже ціную. В моїх очах це має дуже велику цінність. От. І слухайте, з чого почалося? <laughs> Ну, якось я так живу, живу собі так. <clears throat> Так, чоловік прийшов, да, ми вже, я тут не одна, ми тут уже удвох. Ну, прийшов, з війни прийшов. От, ми тут удвох. І так собі, это, ну, якось так, ну, чи засумувала, чи не знаю, що. От. І щось сиджу, листаю цей Фейсбук, от, і потрапляю на сторінку майстрині з Сум Елли Пархоменко. Елли Пархоменко. От. І бачу там, ну, такі, які мені дуже сподобалися, там такі вироби в неї, так? І побачила один виріб такий, ну, браслет із ну, з бісерною такою оздобленням з бісерним. От. Мені дуже воно сподобалося. Ну, я написала цій людині і попросила, але кажу, мені ж потрібен мій цей, як його, візерунок, мій візерунок потрібен. От. Ну, там ми з нею так поговорили, поміркували разом, як це зробити. І от дивіться, що я отримала. Дивіться, що я отримала. От бачите, отак, давайте я вам так покажу. От бачите, що я отримала. От це на шкіряній основі. Бачите? Бачите, бачите, яка робота.
От, бачите? От. Але тут, знаєте, тут з цим візерунком це така ціла історія. Бо, знаєте, от, ну, якось, коли я вже приїхала на захід, да, там же, ну, як воно було, я народилася в Донбасі, ну, от потім 40 років я прожила у Харкові, от, і потім вже от ось 2,5 роки я живу на Заході. От. Але для мене вишиванка — це завжди було маленькі отакі трояндочки. Тут на Заході вишиванки геть інші. Вони, по-перше, вони бісерні, вони такі важкі, вони дуже яскраві. От, і вони такі, ну, геометричні, такий малюнок, геометричний візерунок, така ромби, геометрія. От. А у мене вишиванка, ну, це в моїх там думках, це от таке маленькі трояндочки. І, знаєте, я зрозуміла, <laughs> чому це в моїй голові так воно зафіксувалося. Тому що коли я побачила у Фейсбуці ну, візерунки для вишиванок, так, притаманні якимось окремим, ну, там, областям, там, регіонам і таке інше. От, і я побачила, що Донеччині саме притаманні от такі маленькі трояндочки. От. І я згадала, чому. Чому для мене вишиванка — це маленькі трояндочки? Тому що в мене в дитинстві була, ну, така мама давала майстрині, така вишиваночка була, так, і там були отакі трояндочки. От. І от уявіть собі, це Донбас, це селище російське, яке, ну, я знаю, ну, на 50% це то. Та де там на 50%? Там, де була, ну, ця от робоча, ну, бо біля нашої шахти там було два села і робоче це селище. От. Там, де було робоче селище, там було, ну, найбільше було росіян переселених і все таке. От. І як у цьому, але там по селах там було по-іншому. Мабуть, оця жіночка була з села. От, і уявляєте, от у цьому, в оточенні оцих російських, російськомовних, при такій пропаганді, але людина зберегла оці коріння, оці маленькі трояндочки. От. І <laughs> сталося так, що вони для мене, ну, донеччанки до мене, для мене російськомовної, Було воно так в моїх думках, в моїх мізках воно так і закарбувалося, що вишиванка має бути така. Так от, про що я скажу? Про що я хочу сказати з приводу цього браслета? Знаєте, ну тут, звісно ж, так, я ніколи не стану для цих людей своєю. Там, де я зараз живу, я ніколи, ну, ніколи не буду своєю, бо щоб розуміти, да, от їхній, так сказати, хід думок, <laughs> от, напрямок думок, щоб зрозуміти, то тут, ну, треба народитися, тут треба мати батьків, які тут народилися, тоді ж зрозумієш. От, ми дуже відрізняємося, ну дуже відрізняємося у менталітеті, отака прірва, просто прірва. От. Але я не кажу, що хтось гарний, хтось не гарний, хтось. Але і у західників, і у східняків є свої і потужні, і свої слабкі сторони. От. Але дуже відрізняємося. Ну, так, знаєте, на погляд, може. Своїх я виявляю отак, на погляд. Їх видно. Видко, видко, от бачите, видко. Оце я таке ж <laughs> слово застосовую, яке тут говорять. Не видно, а видко, видко тут кажуть. Вот. І тому, коли вони на свята, да, коли, ну, знаєте, ну, тут такі свята, які про нас там, ми про них там, ну, ніколи не святкували. Тут, до речі, от святого Андрія, святого Юрія, вони дуже-дуже важливі для них свята, бо вони пов'язані з якимось їхніми, ну, такими побутовими речами, да? То там овець на полонину відправляють, то ще щось. От з такими речами вони пов'язані, і вони дуже-дуже вшановані, ці свята. От, коли люди будуть вдягати на свята свої вишиванки, а тут геть, тут свято можна визначити не лише по календарю, тут свято можна визначити по тому, що всі люди в вишиванках. Люди будуть вдягати свої вишиванки з ромбами, а я буду вдягати свій браслет із східними трояндочками, бо я східнячка. Ну, оце, що касається цього, що стосується цього браслета, який мені дуже подобається. Я сподіваюся, вам теж. Далі. Далі, ну що, далі, ну то ж теж сижу, та сижу, там щось, так, ну, там листаю, там пролистую, да, і знову потрапляю на якісь та прикраси. І спадає мені на очі, значить, як я їх називала, бусики. Бусики. <laughs> Дивіться. Дивіться, оце я звала бусики. Я не знала, як воно зветься і що це таке. Але воно мені подобалося. Воно мені подобалося, ну я знаю, ну багато вже років мені дуже цього хотілося. Але якось я Вважала, що воно ну, якось я не можу цього не придбати. Мені здавалося, що це дуже дорого, що якось де я його знайду. Але я й не намагалася шукати. Але тут потрапилося на очі. От. І от знову ж я написала пані Елі, що чи можемо ми зробити отаке, от, отаке, так? От. І вона мені відповіла: так, так. От, ми це зробити, ми це можемо. От, і якось ми теж там, ну, щось порозмовляли, щось поз'ясовували по деталях. От, і оце отаке воно мені, таке воно мені зробило. І воно зветься згарда. І знаєте, що виявилося? Виявилося, ну я потім почитала, виявилося, що це стародавні прикраси гуцулів, саме гуцулів. Уявляєте? Мабуть, я якось так, ну знаєте, як то кажуть, якась та подія, вона таки розсилає імпульси, і якось, ну, в попередній час, знаєте, оце, <laughs> мабуть, я отримала імпульс ну, із майбутнього свого життя, що я буду жити поміж гуцулів, от, і мешкати поміж гуцулів. І оце отака згарда, вона мені дуже подобалася, але зараз я її маю. От. Ну, що ще? <laughs> Що ще можу сказати? А, можу сказати, що ще, як реакція чоловіка. Знаєте, він в мене такий <laughs> кмітливий, такий кумедний. У нього взагалі на будь-яку подію він має свій жарт. От. І він мене... Давайте я так, отак, отак вам покажу. От бачите, яка ще застібка, бачите, яка застібка, прикольна. От, він, на будь-яку подію він має свій жарт, і він, ну, так, часто мене називає, інколи, <laughs> не часто, інколи називає марнотратчиця. <laughs> От. Але ні, ні, дівчата, я не марнотратчиця. <laughs> Ні, це взагалі не про мене, але йому так прикольно мене звати. От. І він взагалі, він не жадібна людина, він така, він для нього, мабуть, найліпший спосіб покращити настрій, це я маю у нього щось попросити. <laughs> Розумієте? От. І от, значить, коли він побачив оцю штуку, так, коли він мене звав марнотратчиця, він так побачив, так, так, отак, а потім каже: ні, не марнотратчиця. <laughs> Це сказав так мій чоловік. От. Але я ж тут якось так, ну, з жіночками там деякими, хоча не дуже спілкуюся, не дуже. От, але з деякими жіночками так маю спілкування. От. І одна з них це жіночка, ну, вона, може, трохи старша за мене. Ну, я думаю, що 80 їй немає, але десь може 75, ну такого віку жіночка. От. І ось вона цей, ну, хоча мені так здається, взагалі-то люди тут, знаєте, от я дивлюся, от людині, вона на 10 років мене старша, їй 80 років, а вона стрибає по тих горах, розумієте, і виглядає така, ну вони сухенькі, вони маленькі, сухенькі. От, і, ну, мабуть, все ж таки екологія, бо, ну, жодного підприємства тут немає. От, мабуть, все ж таки екологія, мабуть, все ж таки повітря, мабуть, все ж таки чиста вода, бо воду я тут п'ю з крана. От, і, мабуть, ну, це рух по горах, мабуть, так. От. І ось оця пані Василина, я в неї купую молоко. От, вона так, знаєте, ну так, вона до мене добре, добре ставиться. От, і якось так придивляється. І якось я була у такому светрику, у мене є такий, ну, з вишивкою. І от вона так побачила мене у цьому светрику і каже: "О, вишивка!" Отак, да, що типа, як в нас, отак вона, з цим посилом вона сказала мені це. От, а потім так придивилася, отак, знаєте, так рукою махнула. Машина. <laughs> От. І от, знаєте, от це я не дочекаюся, коли прийде літо, і я зможу <laughs> надіти цю згарду, цю гуцульську згарду, розумієте, і <laughs> піти за тим молоком. От. Ну, у чоловіка і на цей привіт є <laughs> свій жарт, каже, скажеш: "Пані Василино, ви зараз умрете". <laughs> От. Ну, оце таке. Оце таке, оце така, бачите, яка в мене є краса. От далі. Далі я, значить, вже здавна придивлялася до мікровишивки. Дуже вона мені подобалася, і ну так, ну, хотілося якийсь такий так кулончик. Так. І звернулася я до пані Елли, от, і спитала її, чи може вона мені це зробити. Вона каже: "Ні, вишивкою я не займаюся, але я, якщо хочете, я можу вам дати контакти". Ну, вона там і до якоїсь людини зверталася, але вона поїхала за кордон, не приймає заказів. І таке, але вона каже: "Я можу вам зробити, ну, можу спробувати зробити вам з бісера". От так. І щось ми там порозмовляли, порозмовляли, вона каже: "Ну, знайдіть, що ви хочете". От, і я знайшла, знаєте, ну, закодований, давайте я вам його покажу зараз. Закодований цей в вишивці Донеччина. От, закодована. Але вона, знаєте, не, ну, вона тут не помістилася в тих розмірах, які я хотіла. От, і, ну, пані Елла каже, воно не поміщається. От я кажу, ну добре, буду тоді вишивальницю вже ще шукати. Але через декілька днів <laughs> вона мені присилає це, каже: "Подивіться, я зробила, подивіться, можливо, воно вам сподобається". Ну що, ну хіба ця краса може не сподобатися? Подивіться. От. Ну, людина, майстриня взагалі із смаком вишуканим, із, ну, неперевершеним. Розумієте, подивіться на оці плетені намистини, подивіться, так? І от, ну, це закодовано, я кажу: "Пані Елла, хоч розкажіть мені, що це воно, бо я ж маю знати, що я буду, <laughs> ну, носити на шиї". Вона каже: "Ну, це поєднання жіночої та чоловічої енергії". От оце, отакий хрест прямий і отакий хрест, ну, як косий чи який. А взагалі це зветься зірку. Яка ж та зірка? Ну, забула, яка зірка. От, так що отак, от ще отака штука. Бачите? От скільки, да, от скільки можна отримати настрою, скільки можна отримати радощів від таких от, ну, таких штук, таких виробів. От. Ну що, знаєте, що я ще можу? А, о, ще що. Ой, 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 от, дивіться, дівчатка, ще пані Елла зробила, дивіться, що мені зробила. Це вона мені зробила на подаруночок, це такі сережечки. От. І, <clears throat> ну, ще до того, як я познайомилася з пані Еллою, я робила ще отакий браслетик, дивіться. Бачите? Він теж дуже такий ніжний, бісерний, він дуже гарний, цей браслетик. От, оце ще таке. Але тут візерунок все більш такий західний. Ось. Далі. Дівчата, ну що я хочу сказати? Може, хтось з вас, знаєте, засудить мене за оці мої цяцянки. От. Але щоб не було яких-то пересудів, я <laughs> хочу попередити їх, ці пересуди, да, що там війна в країні, а я тут цяцянками займаюся.
Мені за мою родину нема чого стидатися. От, бо півроку ми прожили у Харкові. От, там з декількох причин я не могла покинути Харків. От, прожили у Харкові, потім чоловік пішов цим добровольцем, а мене запхали у сюди на захід. От. Я тут 2 роки я тут прожила сама, очікуючи його. От. А він 2 роки захищав Харків у посаді, <laughs> посада, та посада, велика посада санітара. От, да. При цьому, що має фах юриста та адвоката. Він був санітаром, бо він йшов як обмежено придатний, і, ну, в інше місце його направити не могли. От. І він був у медбатальйоні там якомусь, медроті. От, і був санітаром. Витягали хлопців з поля бою, допомагав на операціях в цьому, як його, стабпункті. Ну, все це безпосередньо у бойових діях. От. Але коли він, ну, був звільнений цим літом, це за висновками ВЛК, от, з інвалідністю, і, ну, прийшов вже додому через 3 дні, мобілізували сина. От. Зараз він у лавах, тому, ну, якось щось казати в мій бік з того, що я не відчуваю війни, мабуть, це буде, ну, недоречно. От. Але знаєте, як каже Портніков, тому, хто не вважає, що з України треба виїжджати, от, а я не збираюся виїжджати. І мої рідні, ніхто з моїх рідних не збирається виїжджати. Як каже мій середній син, від України залишиться 20 квадратних кілометрів, і я відсіля не поїду, я буду жити тут. От. Тому той, хто не виїжджає з України, тому треба навчитися жити у війні. І оце все, знаєте, це, мабуть, моє намагання жити у війні. От. Ну, що ще, дівчата, скажу? А, ну я ж вам, да, майстрині тут вихваляюся, да, а не кажу про її контакти. Може ж хто захоче. Може ж не одна я така схиблена. От. Слухайте, значить, дивіться, набираєте у Фейсбуці Елла Пархоменко, російською Елла, отаке Е. От. Елла Пархоменко. Ну, мабуть, людина там, я знаю, реєструвалася у цьому Фейсбуці, коли ще, як і я, ну, вважала, що росіяни — це люди. От. І там на аватарці така, місто Суми, от, на аватарці така дуже посміхнена, така дуже приємна жіночка. От. Оце таке. Але якщо я там зможу, дівчата, не впевнена, що я це зможу, але я буду намагатися якось цей посилання на її сторінку у Фейсбуці і в опису до цього відео я його розташую. От. Ну, отак, дівчата, от, порадійте за мене, які в мене добрі, гарні, виразні, які українські в мене речі є. Слава Україні, дівчатка!